Друзі, дуже дякую за підтримку, за ваші коментарі, також за уподобайки. Сьогодні хочу розказати ще про один інструмент з автодидактики, постпсихологічної автодидактики Валерія Курінського, який нам важливо мати у своєму, скажімо, зіпі, у своїй майстерні. Називається він культурологічна група предметів. Зараз я розкажу, як це все виглядає. Дивіться, зазвичай ми звикли займатися якимось одним предметом. Ну, візьмемо, наприклад, англійська мова. От викладач англійської мови в університеті проводить там цілу пару, майже 2 години. Давайте шкільний урок візьмемо. 45 хвилин. Якщо учитель дуже досвідчений, розумний, гарно навчений, він старається деякі речі робити. Дивіться, а ми десь, особливо дітки десь, ну, дорослі теж, за 15, найбільше за 10-15 хвилин нам уже стає нудно займатися однією справою. І якщо це вчитель розумний, досвідчений, що він робить? Чи вона робить? Вони зазвичай стараються міняти діяльність. Тобто в рамках одного уроку вчитель робить там комунікаційне, да, йому є такі навички, як комунікаційна, читання і аудіо. Це головне. Письмо – це другорядне. От він старається дітей переключати через кожні там 5-10 хвилин на оцей інший предмет. Ну, скажімо, не предмет, а діяльність в рамках одного предмету. І таким чином урок може пройти більш-менш вдало, більш-менш цікаво. Якщо ми говоримо про школу, якщо ми говоримо про 45 хвилин. Якщо це пара в університеті, англійська мова, практика мови, наприклад, як у нас давали, ну це просто скука страшна. Це тортури для нормальної живої людини, це неможливо витерпіти. От. А ми з вами, коли вдома навчаємося, ми якраз отак і стараємося робити. Тобто ми, якщо візьмемо, давайте оцей листочок, уявимо, що це один урок. Да? І за 10-15 хвилин вдома, якщо ми займаємося, нам потрібно щось міняти. Що ми робимо? Ми стараємося, так як оцей розумний вчитель, міняти діяльність, але цього все рівно це не спрацює. Особливо, якщо я працюю над мовою. Наприклад, ми вирішили, що ми будемо працювати над мовою там довше часу. У нас є 2-3 години, наприклад, в день. От і ми вирішили, що ми ці 2-3 години присвятимо якраз англійській мові. У нас нічого не вийде.
Вийде, можливо, одна година разом через те, що нам прийдеться робити великі перерви, от уявіть, між цими листочками, великі перерви, для того, щоб у нас знову з'явився інтерес. Через те, що без інтересу, без оцього почуття, без нормального інтересу, це також режим мозку, режим роботи мозку. Без такого режиму мозку ми нічого не зможемо вивчити. І тому Курінський, як один із найліпших педагогів, взагалі світовий педагог, от ви побачите, я думаю, що ви побачите, я це 100% впевнений, що <laughs> він стане всесвітньо відомим взагалі, бо найкращого нічого немає. Так він запропонував використовувати культурологічну групу предметів. Що це таке? Це коли ми беремо відразу кілька предметів. Ну, наприклад, якщо ми вивчаємо мови, так? От, ми беремо англійську, французьку і німецьку для початку. І між цими мовами, як тільки я бачу, що в мене вже інтерес до однієї мови, от протягом уроку я читаю, ой, як класно, як тільки я бачу, що він виріс, я переношу його на іншу мову, так? Потім, попрацювавши з цією мовою до 15 хвилин, я можу перенести назад або переходити на іншу мову. Зараз я, можливо, інший листочок візьму, щоб у нас було розрізнялося. Бачите? І у нас немає перерви. Ми з вами ефективно використовуємо весь час. Через те, що ми можемо в різних варіантах, а варіантів тут безліч, переключатися туди, туди, туди-сюди. Нам не потрібно просто якби умовно розбивати один предмет на діяльності як комунікація, тобто говоріння, читання і аудіювання. Ще одна річ надзвичайно важлива, що тут ми виховуємо свій інтерес. Ми працюємо над культурою оцього відчуття, яке в нас є. Інтерес. Це стан або цього стану мозку, який ми називаємо інтерес. Нам потрібно його чітко ідентифікувати. Я вам вже наводив приклади, коли людина кохає, вона цікавиться тією людиною, яку вона кохає. Оце вам буде якби як зразок такий, на який ми маємо, з чим ми можемо порівнювати. От. Наступний момент. Крім всього цього, ми можемо сюди підключити ще й улюблений предмет, яким ми займаємося по життю. Ну, наприклад, це у когось музика, у когось це історія, у когось це лікувати людей, у когось це волонтерка, у когось це воювати. Ми це також додаємо в цю культурологічну групу, і у нас тоді ми можемо вже вивчати 4 предмети. Бачите?
Не роблячи оцих не роблячи перерв на те, щоб що? Щоб якось <laughs> привести себе в нормальний стан через те, що тіло наше, воно звикає надзвичайно швидко. Як ми говорили про це в попередній передачі, в попередньому відео. Надзвичайно швидко. А ми, якщо ми отак працюємо, ми зможемо постійно переключатися на новий предмет. І таким чином ми виходимо, дивіться на що. За той же період часу, коли людина, за який людина вивчає, наприклад, англійську мову, ну, вивчає до хорошого рівня, через те, що мову ніколи не можна вивчити до кінця. Це як море, це як океан. От. Але до рівня того, коли ми можемо читати спокійно, нормально, читати класику і нормально, свідомо, розумно говорити. До того, то є у нас мета. Так от, до того рівня ми будемо в цей самий час займатися трьома-чотирма предметами. Уявили, і уявіть тепер, яка ця людина буде. Це буде людина з багатьма захопленнями. От. Але ця людина, яка вивчає багато предметів відразу, вона стає широкою, вона стає цікавою самій собі, через те, що вона ж працює. Вона перебуває в стані інтересу. І, відповідно, буде і цікавою для інших ця людина. Обов'язково, 100%. І виходить, що за однаковий період часу ми вивчаємо, бо ми не робимо паузи на те, щоб нам щось зробити з тією нудьгою. Ми не робимо цих пауз. І, відповідно, ми за той самий час будемо вивчати 4, 5, 6 предметів. А я ще й за от тією вказівкою, яку ми можемо прочитати, або за рекомендацією Курінського, ми можемо додати сюди, обов'язково потрібно додати музику і філософію. І дивіться, тепер у нас, подивіться, у нас буде свій улюблений предмет, потім 3 іноземних мови, які ми вивчаємо з вами вже грамотно вивчаємо, і плюс ми сюди додаємо музику і філософію. <laughs> Ну це ж просто, це просто пісня, а не життя. Хочу вам сказати одну таку річ, що я робив колись велику передачу про школу майбутнього. У моїх відео можете пошукати. Так от, хочу вам сказати, що я якось зустрівся з дуже розумним колегою, якось, який, виявляється, писав навіть роботу про те, от про це, що я вам розповідаю. Тільки в нього вона якось називалася інакше. І це було про школу, і це було про школу в Швеції. Тобто там урок не триває 45 хвилин. Вони роблять, <laughs> він якраз цю тему вивчав і писав дисертацію на це. Що для мене було вперше, я про це почув через те, що Мені здавалося, що фіни щось подібне роблять. Він сказав, що ні, шведи роблять. Так от, там вони в початкових класах, але це тільки в початкових класах, він за них говорив. Я питав за старший, він сказав, що він не знає. Але в початкових класах вони, по-перше, два викладача, і вони працюють, виходячи з того, що дітям цікаво, по-перше, і з того, що потрібно їх навчити. Тобто, якщо є, наприклад, ті ж 5 предметів, там, читання, математика, чи як, арифметика, малювання, ще щось, 4-5 предметів, вони разом з дітьми перебувають, ці два викладача, і переходять на той чи інший предмет не через 45 хвилин після перерви, а відразу. За 10-15 хвилин. От вони тільки побачили, що в діток падає увага до цього якогось предмету. Вони переходять на інший предмет. І таким чином от триває навчальний процес. Тобто є вже зразки. Колись давно Курінський про це говорив, приблизно щось таке говорив. Я ніяк не міг собі це уявити. Потім, врешті-решт, колись я собі уявив, і от так мені розповів цей колега, от, з яким я <laughs> дуже, дуже цікаво ми попрацювали якось. От. Так от, і на прощання вам даю ще один лайфхак. Коли ви займаєтесь іноземною мовою, після кожної вправи введіть собі обов'язково займатися Duolingo. В мене є в попередніх відео, можливо, на Патреоні, можливо, тут, можливо, на Ютубі, є передача про Duolingo або Busuu ще є ресурс. В Duolingo я поки, причому Max, там Duolingo Max, тобто платна версія по максимуму. І його можна купити на всю сім'ю там за $100 приблизно в рік. От. Це дуже дешево, і це ресурс, який ви будете використовувати. І таким чином, навіть якщо там не все уроки співпадають з вашими заняттями французький, німецький чи англійський, ви все рівно робіть обов'язково один урок. Робіть один урок. Хоч він там займає 5 хвилин, 10 хвилин. Але це збагатить відразу вашу, скажімо, слухову підготовку. І це дивовижний ресурс. Порівнюючи з тим, що все раніше було, це просто супер. Тому після кожної вправи зробили вправу німецькою. Зробіть німецький урок в Duolingo. Зробили якийсь урок? Ні, зробили вправу французькою. Пройдіть один урок. Ну, він урок займає, я ж кажу, 5-10 хвилин. Ну, 3 хвилини буває навіть. Іменно аудіо, через те, що там, і причому там не тільки аудіо, там є різні, але нам головне слухати для того, щоб ми потім, <laughs> можливо, нормально розрізняти французьку, німецьку, англійську мови.
От. І якщо ви слухали уважно мої попередні передачі про те, що крім автодидактики Курінського, це головна для нас з вами книга, нам потрібно ще й взяти аеробіку в роті, теж Курінського, яку ми доробили, переробили, зробили, використавши концепцію автора, от, тобто Валерія Курінського, для того, щоб ви могли тепер правильно вивчати англійську, французьку, німецьку. Всі могли. От там є такі дуже важливі речі для розуміння: це фокусування і форма язика. Форма язика. До речі, вже скільки років про це Курінський говорить, і цього до цих пір не вивчають в університетах. Тобто ці знання не використовують в університетах, в інститутах, в ІНЯЗ, де хочете, на курсах будь-яких. Цього всього фокусування і форма язика немає, не використовують. А що це значить? Це значить, що той, хто буде вивчати, буде обов'язково кидати. Тому що в нього психіка буде підказувати, ти неправильно говориш, бо ти неправильно звучиш, і ти неправильно потім звучиш. Бо можна говорити тільки правильно, якщо ти більш-менш виставлено, ти знаєш, куди посилати рухи мовного апарату і на що його налаштовувати, і якою має бути форма. Ну ось. Хай вам щастить і допомагайте ЗСУ через те, що вони нам дають, забезпечують ту можливість, яка є, говорити на такі, скажімо, серйозні дуже теми. Хай вам щастить. Звичайно, підписуйтесь на мій Патреон, там є багато ексклюзивного матеріалу на Патреоні, і також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там є такі, скажімо, естетичні перлини, якими я ділюся з вами, які я шукаю і ділюся з вами. Хай щастить!